OZON Village – розумне котеджне містечко на відстані 10 хвилин від центру Івано-Франківська та 20 хвилин до Карпат. Тут, в екологічно чистій зоні, з власною інфраструктурою та рекреацією біля річки, ваше життя буде комфортним та безпечним, а власна обслуговуюча компанія позбавить від зайвих турбот. Відпочинкова зона з шезлонгами та басейном, бігова доріжка, спортивний і дитячі майданчики та навіть власне футбольне поле. Сучасні будинки з продуманою ергономікою та просторими південними терасами дадуть змогу по-справжньому насолодитись відпочинком з рідними. А велике подвір'я з басейном і зоною барбекю допоможуть відпочити наповну, зібравши кращих друзів. 45 енергоефективних котеджів, спроєктованих за принципом пасивного будинку з використанням найновітніших технологій. OZON Village – ваше розумне котеджне містечко.